Але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї, і вона не порушиться. Поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Придіть, побачте діла
Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить він лук і зламить зброю, і спалить щити вогнем.
Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасення душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святи Боже, церкове з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, За преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Василія, за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук міди вчинити силу вірних Твоїх, укріпити десницю їх, міцю сили Твоєї на перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і міць, мужність Христу і іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами, супостатами і всіма нападками, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наше серце, і сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх, вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів його, які в печалі скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичцю нашу Богородицю, Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить слава, влада, честь і поклонення разом з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим і благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла. Від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові, на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо, і з яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими. Всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи у справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість. Будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте загасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провини ваші.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
ваших. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Саме апостол Павло такими словами нам говорить, щоб ми були підготовлені, щоб ми мали той особливий Божий захист, і саме особливий Божий наш захист являється в Христі, в розп'ятому Христі і воскреслому. Саме Боже Слово, яке нас воскресає з Христом, яке нас робить живими, життєдайними. Тому для нас і важливо дбати про те Боже Слово, яке ми чуємо кожного дня. Коли ми слухаємо кожного дня, слухаємося, бо саме через Євангеліє Господь до нас промовляє. Зараз, як ніколи, ми хочемо чути той Божий голос, те Боже Слово, і хочемо зрозуміти, що нам робити далі, як нам бути, як нам жити. Але кожна наша дія, кожен наш вчинок і наша співпраця з Богом має бути, скажімо, через такий місточок довіри, через місточок віри, що якраз Господь. Господь є той, хто нам допоможе, Господь є той, який нас підтримує, Господь є той, який нас провадить в цьому житті. В ці дні ми переживаємо такі тривожні години кожного дня і задумуємося навіть, чому так стається, так? Чому саме так з нами відбувається. Бачимо, що ворог не спить, і ворог, він не хоче зупинятися, ворог, він завжди хоче нас відволікти, віддалити від Божої любові, віддалити від довіри Богові. Тому будьмо сильними. Маємо той шолом з Божого Слова вдягнімо, так? Щоб це Боже Слово, яке є завжди живе, життєдайне, щоб воно нам давало надію, впевненість у завтрашньому дні. Бо саме ні в чому не можемо бути такими впевненими, як в Божому Слові. Тому нехай Господь своїм Словом нас кріпить. Тому нехай це Боже Слово нас мужніє, нас зміцнює, щоб ми були сильними і відважними до пізнання тої правди віри і витривання в доброму до кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, за тих, що служить послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління, за все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо на зброю наша, врятуй нас, Господи, допомоги Твої всемутні просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє, вірно прикликаючи з умилінням молимось. Всемутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стрільби свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, і пошли з висоти руку свою, і покори їх, і Христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, уповання всі кінці землі і тих, що на морі далеко. І милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси тобі славу силаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже, єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися, щоб на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні, з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої. Силою Твоєї бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння, заступниче наш, не згадай беззаконня неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиву зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступниця Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородиця Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитва пречистої своїй Матері, святих всехвальних апостолів, всеверховних апостолів Петра і Павла, преподобних богоносних отців наших, всіх святих блаженних українського народу і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри у скорбіх, но од бід ізбавляй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дякую всім спільну молитву, Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!